Можливо, ви ще не знаєте імені Czinger, але цей каліфорнійський автовиробник відповідає за суперкар двадцять один сі. Давайте поглянемо на цей футуристичний суперкар. Суперкарів та гіперкарів зараз п'ять копійок, але цей виділяється з натовпу багатьма параметрами. Це Czinger двадцять один сі, де двадцять один сі означає двадцять перше століття, і компанія, створена засновником Кевіном Зінгером, не просто вирішила та зробила двадцять один сі, щоб створити типовий екзотичний автомобіль із високою потужністю. двадцять один сі з його незвичайним розташуванням сидінь є інноваційним. Автомобіль Czinger двадцять один сі вражає своїм сміливим і футуристичним дизайном, який поєднує елегантні лінії. Унікальна зовнішність цього спортивного авто привертає увагу завдяки великим крильцям, вуглепластиковими панелями. Під капотом двадцять один сі ховається інноваційний гібридний привід, який поєднує в собі потужний внутрішнього згорання двигун та електричний мотор. Ця комбінація забезпечує вражаючу потужність та динаміку на дорозі завдяки потужності тисяча двісті п'ятдесят кінських сил завдяки два і дев'ять літровому ві вісім з подвійним турбонаддувом двадцять один сі може розганятися до ста кілометрів на годину за один і дев'ять секунди та розвивати максимальну швидкість близько чотириста п'ятдесят два кілометри на годину. Цей ві вісім поєднується з вісімсотвольтовим електроприводом і системою регенерації. Електричний двигун проводить в рух кожне переднє колесо, а батареї заряджаються під час роботи як за допомогою рекуперативного гальмування, так і за допомогою двигуна-генератора, який використовує коробку передач.
приєднану до двигуна внутрішнього згорання. Силовий агрегат також включає семиступінчасту секвентальну коробку передач з електрогідравлічним багатодисковим зчепленням. Серед найбільш вражаючих ексклюзивних функцій Czinger двадцять один C варто виділити революційну три де-друкарську технологію, що використовується для створення деяких деталей кузова. Це дозволяє досягти максимальної легкості і міцності, що сприяє покращенню динаміки та ефективності автомобіля. Можливі конкуренти Czinger двадцять один C – це Koenigsegg, ціна якого один і сім мільйона доларів США, та Hennessey Venom джі ті, ціна якого один і вісім мільйона доларів США. Захоплююча продуктивність та унікальність Czinger двадцять один C позначаються на ціннику у один і сім мільйона доларів США. Так, це досить рідкісне авто. Як не крути, все ж суперкар. Сподіваюсь, що вам відео сподобалось. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. До побачення.